Мені прийшлось її перемалювати, при тому, вже коли було пів роботи готово. Ви от просто маєте місце в своїй країні, і таких місць насправді легенд, ну, легенда на кожному кроці, але я зараз в контексті Львову, яке не потребує їхати в Хогвартс і всякі Лондони. То якби я би отримала цей комікс, коли я там була перед першим класом, першим класом, я б, напевно, стала шаленою фанаткою цього коміксу. Тобто, як живе той світ, чим вони займаються, які там є локації, а локацій у нас багато. На секундочку, в нас там є водяник. А на секундочку, крім Львівської крамниці чаклунства, в мене зараз пишуться ще дві історії. Її більш оприроднити, зробити гострі брови, щоб вони виглядали як листя, потім це все почало мені видаватись огидним. Я роблю історію. Ця історія робиться через мене, тобто це інший процес творення. Це краса, не краса. Я в захваті, ви тільки гляньте, ви тільки гляньте на цю красу. Все. Отак от. Маємо.